Доброго дня, шановні друзі, шановні підписники. Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде газон. І наша задача зробити ваш газон ідеальним. З настанням весни з настанням? А є таке слово? Не з наступом весни, ні? З настанням весни наш газон виглядає блідим, нещасним, з тонким листям. Також є прогалини, які потрібно нам буде підсіяти. Про це сьогодні більш конкретно ми з вами і поспілкуємось. 4 кроки для відновлення вашого газону. Це скарифікація газону, аерація, внесення добрив і якщо у вас є випади, то підсівання газону. Першим кроком і самим простим це є скарифікація вашого газону. Цей спосіб включає в себе видалення мохів, старої відмерлої пожовклої трави, а також видалення всього непотребу з поверхні вашого газону. Для скарифікації газону ми використовуємо або ж спеціалізовані механічні засоби, або ручні засоби, такі як віяльні граблі. А наступним кроком у весняному фітнесі є метод аерації. Цей метод включає в себе проколювання невеликих отворів у вашому газону для того, щоб коренева система насичувалась киснем, а також отримувала доступ до мікро- та макроелементів, а також звичайної води. Для аерації газона можна використовувати спеціалізовані засоби, але ж ми використовуємо звичайно чудо-лопату або звичайні вила, які є у кожного садівника та городника. Наступним кроком в нас є внесення добрив. А які ж є добрива для нашого газону? Аргумін – це добриво органічного походження на основі курячого посліду. В ньому є свої плюси, а також є і мінуси. Я рекомендую його вносити на осінь, так як більше садівників-городників не люблять його із-за його неприємного запаху. Так що бажано його вносити на кінець вересня, початок жовтня, в залежності від погодних умов, до настання морозів та заморозків. Наступним добривом це буде найдешевше, найпопулярніше однокомпонентне високоазотне добриво, яке в своєму складі містить тільки азот 34,4%. Це нам дасть швидкий старт, а також зелену масу. Це висококонцентроване, як я вже сказав, добриво, з яким, знаєте, скажу так, потрібно не переграти, потрібно дотримуватись інструкції його внесення, так як надмірне внесення може пошкодити вашому газону. Є спеціалізовані добрива, Це мінеральні добрива, які в своєму складі мають азот, фосфор, калій, а також мікроелементів. У нас їх усюди є біопон на 50 квадратних метрів. Є усюди спеціалізоване добриво Фертіс, це у кого є проблеми з мохом на газоні. Всі ці добрива у виді гранул, їх можна розкидати по газону. Кожне добриво за своєю концентрацією йде на різну площадь. Всі вони не містять в своєму складі хлору, а також тяжких металів. Гранула швидко розчиняється та насичує і наповняє кореневу систему поживними мікро- та макроелементами. Коли ж вносити добрива? Краще їх вносити або вранці, або ввечері, і обов'язково вносити його під полив. Або ж в ідеалі це за похмурої погоди перед дощем, перед таким сильним мобільним дощем. І головне, робити все вчасно. А зараз настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. Нехай росте!